Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Давайте разом підсумуємо черговий ігровий футбольний тиждень. Це новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Кривбас News. Let's start! Кривбас готується до важливої гри з Рухом. U-19 гостював у Винниках. ЖФК Кривбас перед виїзним поєдинком з Колосом. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю-19 минулого тижня здобув важку домашню перемогу. Голами відзначились капітан Володимир Вілівальд та Ярослав Шевченко, який забив важливий м'яч вже у компенсований час. А сьогодні Кривбас ю-19 гостював у Винниках Львівської області у діючого чемпіона юнаків Руху. Це був 24-й тур. Поєдинок вийшов для червоно-білих непростим, але вони зуміли здобути перемогу та продовжити переможну ходу.
Готувалися цілий тиждень, навіть менше. Ми знали, як вони будуть грати, і відпрацьовували на тренуванні. Тому сьогодні гра була, і моменти були, і ще могли забивати. Ну, я сьогодні задоволений грою, і всі ті, хто виходили, відпрацювали. І перший тайм був хороший, і другий.
Відкрив рахунок зі стандарту, це штрафний удар, це завжди якась небезпека, якщо це біля воріт, біля штрафного <clears throat> майданчика. Тому я пробив прямим ударом і зумів обвести стінку і забив. Дуже радий цьому. А якщо порівнювати з першим колом, то сьогодні, я думаю, було трішки легше. Ми піднялись на п'яту сходинку, ми йдемо крок за кроком до цієї цілі, до четвірки, тому будемо наполегливо працювати далі і йти тільки вгору.
Минулими вихідними шість команд Академії Кривбас та Дніпровського УФК Кривбас провели матчі дев'ятого туру ДЮФЛУ. Маємо три перемоги, дві нічиї та одну невдачу. Кривбас Ю-14 та Ю-16 переграли вдома однолітків з Дніпровського Інтера, відповідно 3-0 і 2-0. А УФК Кривбас Ю-16 не залишив шансів запорізькому Металургу 4-1. Кривбас Ю-17 і УФК Кривбас Ю-14 свої поєдинки завершили мировими, а Кривбас Ю-15 поступився вдома Металургу.
Установка на перший тайм — ініціативу забрати в свої руки, агресивно грати вперед. Я вважаю, що хлопці в першому таймі виконали свою задачу, забили швидко три м'ячі і трохи успокоїлися, як то кажуть. Другий тайм видався більше контроль м'яча у нас. Ну, можна сказати, просто Создали парочку все одно моментів, але не забили.
В цілому ми здобули три очки, результат нас задовольняє. Так, по першому, другому тайму, якщо швидко пройтися, то трохи важкувато входили в гру, були сирени, входили в бомбосховище, то були зупинки, трохи збивали нас з ритму. Але нічого, вийшли, 1-0, закінчили перший тайм, на другий тайм зробили корективи, трохи поговорили з хлопцями, що треба більше взяти м'яч під контроль, комбінувати на полі, перш за все, та отримувати задоволення від футболу.
Матчі УФК Кривбас Ю-15 і Ю-17 з «Металістом» перенесені на пізніший термін. Причиною став черговий терористичний акт проти Дніпра, його мешканців та цього разу нашої червоно-білої родини. Країна 404 вкотре запустила ракету, яка пошкодила будівлю Дніпровського фахового коледжу спорту, частиною якого є відділення академії УФК «Кривбас». Але найголовніше, що в момент удару наші вихованці разом із працівниками коледжу перебували в укритті. Це вберегло їх життя і здоров'я. Вже зовсім скоро вони зможуть повернутися до роботи та тренувань у рідних стінах, тому матчі будуть обов'язково зіграні. Є й позитивні новини з Дніпра. УФК «Кривбас 18» став бронзовим призером турніру пам'яті Максима Білого. В матчі за третє місце команда Андрія Пісного здобула впевнену перемогу над колективом «Моноліт» 7-0. Вітаємо червоно-білих! Віце-президент ФК «Кривбас» Артем Гагарін увійшов до складу комісії Національного олімпійського комітету «Жінки в спорті» згідно постанови виконкому Національного олімпійського комітету України. Нарада проходила в офлайн та онлайн форматі за присутності Вадима Марковича Гуцайта, президента Національного олімпійського комітету України.
Я хочу привітати нових членів нашої комісії. Артем, вітаю. Да, дякую, що ти погодився працювати з жінками. Я знаю, що ти любиш працювати, ти займаєшся там і футбольним клубом, там, де жінки, всі інші. Тому я все пам'ятаю.
Артем Гагарін представляв не тільки ФК «Кривбас», а й хаб рівності, який було створено разом з партнером клубу мережею мультимаркетів «Аврора».
Я вважаю, що це наш черговий крок. Попереду довгий шлях, але ось сьогодні мені дуже приємно бути присутнім тут. Я почув слова про популяризацію. Цим саме ми зараз і займаємось. Багато питань, і ось окреме питання для мене, як для футбольної людини, це ситуація з футбольними саме інтернатами. Я, може, не так формулюю зараз. Є, наприклад, Владимир, Костополь, ну, багато є таких, саме дівочих. Вони існують, але про популяризацію футболу з певних, жіночого футболу саме, з певних причин, там не говорять і не роблять. Треба розбиратися, треба ковирятися, треба змінювати і розвивати і цю тему, і спорт загалом.
Жіночий Кривбас продовжує підготовку до виїзного матчу третього туру другого етапу вищої ліги проти ЖФК «Колос». Восени у перенесеному поєдинку шостого туру наші дівчата зуміли здобути мінімальну перемогу 1-0. Як буде цього разу та як команда готується до зустрічі з ковалівками, більше знає моя колежанка Юлія Полякова. Юлія?
Привіт, Поліно! Після поєдинку з чемпіоном Ворсклою наша молода команда відчула, що може на рівних грати з більш досвідченими опонентами. Тому на нас очікує дуже цікавий матч вже у найближчу суботу, 13 квітня.
Настрій у дівчат гарний, всі працюють з задоволенням, з максимальною відповідальністю. Готуємось до Колоса. Колос дуже амбітна, дуже міцна команда, тому нам треба підготуватися якомога краще.
Гарні новини для вболівальників. Кенійська нападниця Синтія Мусунгу приступила до тренувань в загальній групі.
Сінтія працює вже в загальній групі. Ми розраховуємо на неї в найближчий час вже в ігрі з Колос.
На першому етапі Кривбас вдома здолав Ковалівський Колос. Єдиний гол тоді забила камерунська захисниця Амаріель Сонкенг. Але, на жаль, цього разу Ама не допоможе команді.
Марель ми всі дуже чекаємо вже тривалий час. Процес з візою триває, тобто ми ждемо, коли їй дадуть добро на відкриття візи, і вона приєднається до команди.
Дякуємо вам за відповіді. Ну що ж, ЖФК «Кривбас» налаштовується на гру з Колосом по-бойовому. Це буде дійсно інтригуюче протистояння. Слідкуємо та вболіваємо за червоно-білих завдяки трансляції. Посилання ось тут та в описі до цього відео. Поліно?
Дякую, Юлю. А ми продовжуємо. Дві гравчині жіночого Кривбасу провели матч за збірну України у відбору до Євро 2025. У номінально домашньому поєдинку проти Косово воротарка Дар'я Келюшик та півзахисниця Даяна Семків відіграли всі 90 хвилин. Келюшик залишила свої ворота у недоторканності, а Україна перемогла 2-0. У другій зустрічі синьо-жовті протистояли на виїзді Хорватії та, на жаль, поступилися 0-1. Келюшик та Семків знову вийшли з перших хвилин, але Даяна була замінена в перерві. Наступний поєдинок українки проведуть у третьому турі в гостях проти Уельсу.
Зіграли два матчі. В першому перемогли, в другому поступилися, не опускаємо руки і двигаємося далі. У нас попереду ще ігри, тому ми готуємося до них.
Продовжує радувати нас своїми переможними результатами в чемпіонаті дівочої ліги жіночий Кривбас Ю-15. У третьому турі наші дівчата знову грали вдома. Суперник ВОДІ США Нива. І знову маємо звитягу з великим рахунком. Після 11-0 у другому турі цього разу підопічні Дениса Мацебури виграли скромніше 6-2. Софія Кузішкур та Мілена Іванченко оформили по дублю.
Ще по голу забили Поліна Назаренко і Вікторія Золотіна. З 9 очками Кривбас Ю-15 лідирує у своїй групі. Наступний матч у четвертому турі за 2 тижні знову проти Ниви, тільки тепер на виїзді. Головна команда нашого клубу «Кривбас» проведе другий матч в рамках УПЛ на цьому тижні. Після домашньої нічиєї з Ворсклою на підопічних Юрія Вернидуба очікує виїзна зустріч з Рухом. Про останні новини в команді та як Кривбас налаштовується на гру, більше знає мій колега Роман Васильковський.
Поліна, привіт! Кривбас готується до руху в одноразовому режимі та налаштовується на серйозний двобій, адже суперник також йде в лідируючій групі. Тим паче у першому колі наша команда прикро поступилась вдома, тому весь Кривий Ріг чекає на реванш. Команда вже сьогодні виїжджає до міста Лева в бойовому складі, а я вам пропоную повернутися до гри з Ворсклою. Саме в поєдинку проти полтавців за червоно-білих офіційно дебютував воротар Володимир Маханьков, якого було підписано в минулому році.
Дуже радий, що дебютував. Доволі довго чекав, але це футбол. Я думаю, всі, хто розуміється, знають, яка в нас важка позиція. Дуже конкурентна, тому дочекався свого шансу, сподіваюся, що я його використаю на всі 100%.
А повну версію інтерв'ю з Володимиром Маханьковим дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна.
Дякую, Романе. А на черзі ексклюзивні новини. 18 квітня – дата, яку знає кожен вболівальник червоно-білих. Це день народження команди, яка здобула для Кривого Рогу дві бронзові нагороди в чемпіонаті. Грала у фіналі Кубку та двічі в Єврокубках. Нинішній Кривбас цінує і поважає всю історію криворізького футболу від початку ХХ століття і до теперішніх часів. Цей Кривбас створений заради її об'єднання. Саме тому ми ініціюємо зустріч з ветеранами усіх криворізьких команд, які в різні часи представляли наше місто. Подія відбудеться в офлайн та онлайн режимі 18 квітня об 11:00 в медіа-центрі ФК «Кривбас». Слідкуйте за нашими соцмережами, бо ми підготували для всіх круті новини, пов'язані саме з нашими ветеранами. Ну а ми продовжимо, і у нас підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть ім'я єдиного чорногорського футболіста в історії ФК «Кривбас» та в яких сезонах він виступав у Кривому Розі. І у нас є два переможці, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Максим Демченко і Нікіта Шах. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців ФК «Кривбас». Назвіть першого суперника Кривбасу у вищій лізі чемпіонату України після підвищення в класі та з яким рахунком завершився той матч. Пишіть відповіді в коментарях та отримуйте подарунки від фаншопу ФК «Кривбас». До речі, посилання на офіційний магазин ось тут.
Ну і наостанок цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який вже традиційно вийшов на вулиці міста та поспілкувався з його мешканцями.
Привіт! Продовжимо дізнаватись, що наші люди знають про футбол. І сьогодні питання максимально цікаве. Який стандартний розмір футбольних воріт? Поїхали! Який стандартний розмір футбольних воріт?
Ось це так поворот!
Це треба в метрах сказати.
Воріт 10 метрів.
Це висоту?
В ширину.
О, а висота тоді яка?
15.
Тобто
менше, більше.
Тобто вони вширшки 10 метрів і висоту 15 метрів, правильно?
Ні.
Ну, так, щоб наверняка забили гол точно.
Так.
Ну, нехай буде 2 на 9, не знаю.
Без поняття. Ми ММАшники, ми не футболісти.
Ми ММАшники. Після цього вже питання не хочеться ставити. Гарного дня, до побачення.
Десь 3 метри. Більше, менше.
Так, в ширину.
Да.
А висоту?
А, 3 метри я вгадала? Да? Так, висоту. Так, зараз так. Ну, десь 2. Да?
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 Да.
Напевно, десь метра 2,5 на 5-6. Може 6, 7, 8, десь так.
Так 9 чи 10?
Баба не чує.
А 6-7 це заввишки?
Ні, в ширину.
Оператор підказує в глибину, скільки ворота?
1,5.
Ну, може, 5 на 5, я не знаю.
5 на 5. Такий квадратик. Можна декілька питань поставити?
Пробачте.
Можливо, це був Фаб'єн Бартес або Зінедін Зідан, але в нього немає часу.
Метра 3,5 ширина, типа.
Ширина 3,5, висота?
2. Да?
Да.
9 метров.
Це висоту.
3 метра, наверное. Я, блин, я честно себе...
Ну, приблизно.
Я на висоту ти гадала, що 9 метрів.
Не, какая высота 9 метров, ты что? <laughs> Ну, давай высота будет...
Не у тієї людини ми запитуємо.
2,5 высота, пускай 2,40, 2,50, наверное. И метров 4 длина. Я думаю, так.
2,44 висота, але ширина трішечки більше.
Больше? Ну, 6 метров.
Висота близько 2,20, мабуть, а ширина метрів 8-9.
Ну, вони ширші, ніж...
Так, 7 ширина.
І 5 десь. Ні, менше. 7 на 3.
7 на 3. Точно?
Да. Неправильно.
Дуже близько.
Ну, метра 6 ширина. Ну, висота
Ну, 2,5 або 2,3. Щось типу того.
Ви дуже поруч були і з шириною, і з висотою. Ну що ж, друзі, як завжди було багато правильних відповідей, багато прикольних відповідей. Цікавтесь футболом, слідкуйте за Кривбасом, тому що Кривбас – це ми.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.